Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал для підняття імунітету. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати. І побажати вам міцного здоров'я, щастя, взаємного кохання, радості в житті. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. А хтось не хоче, щоб я проводила цей ритуал. Навіть свічка загасила щось. Свічки запалюю. Ритуал для підняття імунітету розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал для підняття імунітету розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал для підняття імунітету розпочинаю.
Отче наш, що сила, ім'я Твоє прийди, Прости твої наш, ми прощаємо Отче наш. Твоє спокусило за нас лукавого. Амінь. Отче наш, що прощаємо Отче наш і не веди нас у спокусу, лукавого. Отче наш, що силами Отця сидить, ім'я Твоє прийде, землі, нас уже даємо сьогодні простити наш ми прощаємо. Не веди нас у спокусу, Отче наш, що силами Отця сидить, воля Твоя землі, нас уже і прости твої наш, ми прощаємо. Веди нас у спокусу, нас. Отче наш, що силами Отця сидить, землі, нас уже даємо сьогодні простити наш ми прощаємо. І не веди нас у спокусу, нас лукавого. Амінь. Ім'я Твоє прийде, буде воля Твоя, нас уже ми прощаємо Отче наш, і не веди нас лукавого. Амінь. Отче наш, що буде воля Твоя. І прости наш, ми прощаємо Отче наш, і не веди нас лукавого. Амінь. Отче наш, що силами Отця сидить, ім'я Твоє прийде, буде воля Твоя. Прости Твої наш, ми прощаємо Отче наш, спокусили нас, Отче наш, що сила Полум'я горить, сну іти велить. Не в далекі країни, а на мої ваше ім'я, дивани і до моєї подушки, до моєї голови. Буду я, раба Божа, буду я, раба Божа, ваше ім'я, спати, висипатися, сил набиратися, здоров'ям укріплятися, чий сон всю ніч продовжується, той хворіб не боїться. Нічні сови, сонні голови, мені дрімоту пришліть, Мій сон ваше ім'я укріпіть. Полум'я горить, сну іти велить. Не в дальні країни, а на мої дивани, до моєї подушки, до моєї голови. Буду я, ваше ім'я, спати, висипатися, сил набиратися, здоров'ям укріплятися. Чий сон всю ніч продовжується, той хворіб не боїться, нічні сови, сонні голови, мені ваше ім'я. Дрімоту пришліть, мій сон ваше ім'я укріпіть. Полум'я горить, сну іти велить, не в дальні країни, а на мої ваше ім'я, дивани, до моєї подушки, до моєї голови. Буду я ваше ім'я спати, висипатися, сил набиратися, здоров'ям укріплятися, чий сон всю ніч продовжується, той хворіб не боїться, нічні сови, сонні голови, мені ваше ім'я, дрімоту пришліть, мій сон, ваше ім'я укріпіть. Десь так під сорок п'ять років, після сорока п'яти років, людина іноді відчуває якесь недомагання постійно. І таблетки людина глотає, то головна біль, то тиск. В результаті лікування може хворіти, заболіти шлунок, здоров'я погіршується, імунітет спадає. І внаслідок чого кожну інфекцію людина схоплює на льоту. А всі проблеми людини в тому, що людина не може спати ночами. Дійсно, може людина пробуджуватися серед, серед ночі і далі годі заснути. Це вимотує людину. Цей ритуал поможе вам Він забуде, що таке безсонниця. Від того ритуалу забудете, що таке безсонниця. І від... відчуєте себе краще. Імунітет від того ритуалу покращується. І всі простуди, інфекції будуть обходити вас стороною. Я, я бачу, що тут переклади на здоров'я є, напущені хвороби є. Хтось довго хворіє, от тупік, ніяк людина не вийде з того. Сусідка бачу, шкоду робить на здоров'я, знімаючи з себе у виді підкладів. У когось проблеми з ногами. Напущена, свічка підтверджує. Напущена, напущена хвороба на ноги. І тим самим людині закривали дороги. Це все прогоряє, воску запечатується. В кінці я зроблю захист нашому здоров'ю. Чого це, що це?
Ми прощаємо це наше і не веди нас. Тут когось крало здоров'я, від рука вийшло. Раз, раз. Пальці руки вийшли. Крадіжки здоров'я. Дивіться цей ритуал, незалежно від фази місяця. Нічого той день не давайте з дому. Хоча б три дні дивіться цей ритуал. І коли будете дивитися цей ритуал, нічого з дому не давайте. Три дні не можна давати з дому. І нічого не беріть, і нічого не давайте. Ні хліба, ні соль, ніякі продукти. І не позичайте грошей. Цей ритуал краще дивитися е, вечором перед сном. І тоді помитися, лягати спати. Запаліть свічку, помоліться три рази Отче наш, Богородице Діво і три рази до Пантелеймона. Є образок Пантелеймона, продається в церковній лавці. І там, а тоді лягати спати.
Ставлю захист нашому здоров'ю, нашому організму, нашому імунітету, нашому виздоровленню, усякої заздрості, від перекладів, від крадіжок здоров'я, від підкладів, від напущеного зла, від заподіяного зла, від перекладеного зла, від підкладеного зла, від злого слова, від всіх злих людей, від сусідок і сусід, і сусідів, від скритого зла. По справедливості. Захищаю нас, ваше ім'я. Захищаю, захищаю. Не хоче хтось. Захищаю, захищаю нас, ваше ім'я, наш організм, наш імунітет, наше здоров'я, наше виздоровлення, чесним животворящим Хрестом всякого зла, напущеного, перекладеного, свого, чужого, Всяких хворіб, своїх чужих невиліковних, напущених, заподіяних, підкладених, перекладених, всіх злих людей від чужого слова, від поганого, від скритого зла по справедливості. Я сказала, так і буде. Захищаю нас, ваше ім'я, наше здоров'я, наш організм, наш імунітет, наше виздоровлення, всяких хворіб, наших чужих, напущених, перекладених, підкладених, всякого слова, всякої заздрості, всяких ворогів видимих, невидимих, від сусідів, від скритого зла, від скритих ворогів, по справедливості. І захищаю наш організм, наше здоров'я, нашу силу, енергію вогняною стіною, як її не можна розрубати, зруйнувати, так мої слів ніхто не переб'є. Я сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін.